так депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань. Люди не розуміють, що відбувається там роздувало це чи не роздувалова. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли люди депортують. І дві основні причини скажу за що можуть з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини за що вас можуть депортувати. Перше це ви влізли в якусь... Крімінальну відповідальність в Україні, а зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів. Багато чоловіків виїхали нелегально. І так далі зараз це розберемо. Друга причина: у вас є який в Європі? А щоб розуміли, кримінал в Європі це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку просто, який ви пропустили, чи забули, чи десь комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє. хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. У мене про це є попередні відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на. Мого за кордон на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордона. А щоб ви розуміло, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині, роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають. Ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів, що вони на машинах туди в людей в'їжджають і різні провокації роблять. І зараз витрачається по 3 мільйона. По 3 мільйона європейських вічно-зелених на то, щоб захистити ці ярмарки. і туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами, От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює, і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оце от вся штука, чого це відбувається, я дуже детально в попередньому відео розказав. Тут коротко.